Друзі, всім привіт! Ну що ж, приїхав я покидати спінінгом, попробувати половити хижака. Звісно, акцент на судака, а там що буде. І так, по снастям. Emerald Custom чотири двадцять S, два дев'яносто длиною і Страдік три тисячі. Шнурочок десь плюс-мінус нуль п'ять по Японії. Буду пробувати ним зараз ловити. На вулиці то досить жарко, особо я ні на що не розраховую, тому поїхали ловити. Гайлала. Йолі-палі. І ще й дзвонок, і судак гепнув. Це треш просто. Оце так крепко. Ого. Це серйозна махіна тянеться. А, за бочину. А я то, чесно кажучи, подумав. Блін, ну це, мабуть, не тот, що клюнув. Ну, как-то так получилось. Конечно, Пусько трошки продер йому. Ну, біжи. Біжи. Ну, непогано, непогано. Судак он пішов гулять. Так, ну що ж, поїхали далі. Оп, отпав. М-м, йоханий бабай, присів. Бачите, без удара, без нічого. Можливо, треба зменшити вагу. О, але радує те, що клюваки йдуть. Але щось, чи це малесенькі судачки, хто його зна, поки що важко розібрати. От. Ну, одного невеличкого взяв, ну ударчики присутствують. Такі невнятні, скажу вам так, невнятні ударчики йдуть. О, о, хтось покушається постійно. Можливо, можливо, дуже велика приманка. Це те, також може бути. Все-таки день зараз. Можливо, треба зменшитись по розміру. Ну, зараз будемо пробувати, будемо все пробувати. Підсів. Щось невелике. О, відпало. Блін, підсідають. Нема ударів. Підсідають. Ем, неактивні. Чим-то треба їх розшевелити.
Ну, сідають і відпадають. Цікаво. Ну, це більш за все, що давлять підбородками або щось в цьому роді. Я так чомусь думаю. Ну, це дуже схоже на невеличкого судачка. Бо великий судак так себе не веде. Великий судак трошки по-другому відчувається. Уж хто-хто, а я то знаю, як він себе веде. Так, ну нічого, зараз покидаємо, подивимося, ні, зараз змінимо приманку, можливо, треба зменшитися по розміру. Ну, поїхали. Так, все, по ходу діла. Сексик себе відпрацював. Треба змінювати сексика, бо він не хоче працювати. Думаю, що поставити. Мабуть, спробую мандулу. Прошлий раз мені досить непогано сподобалося на мандулу. Ну, половити. Тому попробуємо зараз. Вимотаємося. Ой, боже, де я там вимотаюся? Ой, та я ще, мені ще можна було джигувати і джигувати. Показалося, що я вблизі. Оце вам темна ліска. Так. Сонце, звісно, жарить по-страшному. Так. Є, ось беру мандулу. От таку. І спробуємо, що вона нам скаже. О, чи спокуситься хто-то на неї, чи ні. Ух, чувствую, треба трошки, мабуть, перев'язати, скинуть шнура. Бо в мене така чуйка, що шнуру гайка прийде. І щось я та потеряю. Ну ладно, поїхали. Ге, я це відчув. А, і відпав. Камеру включав, і він відпав. Ну, невеликий. Невеликий. Це щось невеличке, судачок якийсь був. О, ну нічого. Зараз попробуємо ще. Відчув я якийсь невеличкий ударчик, зробив підсічку і ніфіга. А воно, дивіться, що хоба і закинуло. Оце ж видно, судак гепнув і закинуло. Да, этот, ем, голова мандули побита ужасно. Жахіття ціле прям. Так, ну що ж, їхали далі, ще пару раз. От, хочеться зменшитися по вазі. Дуже хочеться зменшитися по вазі, але щось дуже, дивлюся, і не виходить, бо сильний-сильний вітер. А, ну, прям не такий, що сильний, але все рівно. Тут, де я стою, та не дуже, а там, де вода, то непоганий вітер. І виходить, ганяє таку дугу, і за цієї дуги важко підсікнути. О, ну нічого, я думаю, ми справимося з цим всім ділом. Можливо, зараз попробую поекспериментувати, зменшитися десь до чотирнадцяти грам, поставлю щось невелике і попробую поджигувати по низу.
Можливо, діло буде краще, а можливо і ні. Тому зараз будемо пробувати. Ух! А, відпав! Фу, йоперний театр. Ну це судак, це судачела був. А що ж таке відпав? Якось він легесенько. Ну, ударив, ну, опять же скажу, що слабенько ударив. Не було удара сильного, але він відпав. От, оце не вистачає жорсткості палиці. Просто не вистачає жорсткості палиці, щоб його досікти до кінця. Або просто він настільки е, з самого краюшка наби, прибився, там, чи що там він взяв, ото і на цьому все. От, самий краюшок. От так от. Опять судак гепнув, аж шнур упав. Йолі-палі, ото гепа. А всікти ж, бачите, не виходить. О. І це вже котрий раз я просто не можу судака всікнути. Що йому не роби, а воно до одного місця. От, ну знову судак, я вам скажу, місце положення своє змінив. Так, ну зараз попробуємо. Ну що ж, знову та ж сама штука у нас виходить. Двічі потримав судака, двічі гепнуло і все. Вугарь не працює. Жовтенький вугарь не хоче працювати. Оце кидаю, кидаю. Де-не-де щось може і придаве, але поки що все. І знову треба змінювати приманку. Ну, не зміниш приманку, далі клювак не буде. О, якщо хочеш частіше, щоб було. Тобто, виходить, постійно треба щось змінювати. Чи судак швидко привикає, чи фіг його зна. Ну, парень цікавий. І, до речі, на чотирнадцяти грамах клювак менше, чим на вісімнадцяти. Можливо, із-за того, що вітер. А можливо, ще щось. Не знаю поки що. Так, ну, зараз далі будемо пробувати шукати, на що судак буде клювати. Наступне. Де? Чіткий дзвонкий удар, але нічого не зробив. От так от.
Ну, скажу так, на чотирнадцяти грамах судак клює саме ярко, але мало. Ну, ну а там фіг його знає. Ну, поки що дуже цікаво виходить. Ну, результату поки що ще немає ніякого. Ударів досить багато, досить багато. Але на цьому поки що і все. Ну що ж, я на мадвах отримав два чи три удара, щось в цьому роді. Ну, ні одного не змог притримати. І клюваки закінчились поки що. Тому зараз знову міняю приманочку. Мадвах себе ісчерпав, бачите, яка штука. По очередності приманки по кругу кручу і все. Ну що ж, поставив я віпо і вирішив збільшитись трошки по вазі в шістнадцять грам. Ну, якраз між чотирнадцятим і шістнадцятим, бо в мене таке відчуття, що е, судаку вісімнадцять багато він даве, а чотирнадцять чи він в грузик стріляє, чи фіг його зна. Ну, попробував поставити шістнадцять і віпо. Подивимося, зараз покидаємо, подивимося, що буде з цього. Ну, якщо черв'яки, ну, думаю, так, трошки черв'яки в сторонку і попробувати на віброхвостики, на більш активну е, приманочку. О, можливо, е, судак буде краще себе показувати, бо поки що е, результат є, але не той, що треба. Поїхали. А на шістнадцять грам взагалі нічого не хоче. Ну, віпо откидаю в шістнадцяти грамах, ніфіга. Тому зараз переходжу на рибки. Ну, такий у мене стояв віпо в жовтому кольорі, не хоче різ, нічого. О, і не даве, можливо, судак притих. Поставив фетік два і чотири в лимоні на вольфрамі чотирнадцять грам. Можливо, щось зміниться, але це не точно. Щось я дивлюсь сьогодні рибки не в почоті, або вольфрам пугає. Хто його знає. Зараз попробую зняти вольфрам, поставити темну рибку. Може, з темною рибкою буде щось краще. Ну, черв'яки, на черв'яки реакція йде. І досить таки непогано. Але далі реакції поки що ми не продвинулись. О, судачок придавив. Ну що ж, я, чесно кажучи, просто в шокі. Тупо одні удари за ударами.
Буває, ну, буває, час від часу притримаєш, але витягнути на берег нічого не можеш. Хто-то скаже, що це мирняк. Ні, це не мирняк, бо гепа так, як судак. О. Якщо це був би толстолоб, хоча б хоч би раз слизь на ньому собралася, на шнуру або там на флюру. Але ні, це чисто удари судачі жорсткі. Та й при тому, що грузи іспоясовані дуже. От, е, <clears throat> самий головний фактор, що грузи. Тому фіг його знає, що воно так виходить. Ну, намагаюсь, намагаюся когось упіймати. Зараз спробую ще зменшитись по вазі, бо я вже поставив мандулу. Ну, правда, мандула на чотирнадцяти грамах, а наскільки я знаю, ці мандули треба навпаки перегружати. О, а я навпаки не догружаю, тому зараз зменшую ще вагу і попробую якогось храбачка втикнути. Так, чотирнадцять грам ложим, дванадцять берем. Де у мене угор? Ось угор, побитий життям. Так, без трійника поки що. Знаю, що якщо зараз клюне, то просру. Чогось така у мене чуйка, а може і ні. Хто його знає, боже, він вже такий роз-, розірваний. Його вже так судаки розірвали, що хай Бог милує. Треба під заміну його або паять. Оп. Так, ну, дванадцять грам. Ну, правда, з таким вітром не айс, я вам чесно скажу. Да. Як порива немає, то ще й непогано воно, в принципі, і джигує. О, а як тільки порив, вітер починається, то не дуже воно гарно виходить. Ось так от. З'їли. По гачок. Скільки не натикую їх <laughs> до одного місця. З'їли. Да. Зараз щось поставимо знову. А, ну що ж, доходжу я до такого виводу, що це а, невеличкий судачок, який б'є по вашій приманці, і йому просто плювати на ваші... О, нерви, о, знову геп. Ну, це треш. Просто я думаю, що це мелкий судачок, ото гепа, і все. Ото, може, пару раз було крупні судаки, яких е, і саме притримав. О, а так, одна мелоч, мені так здається. О, бо ну, це ж з області фантастики. Стільки ударів, стільки всього происходить, а нічого зробити не можеш. О, і такі дзвонки, дзвонки, одиночні удари, що хай Бог милує.
Ну, мабуть, це все ж таки невеличкий судачок, як ото я витягнув в самому началі своєї сесії. Тому я думаю, ще трошки покидати треба, попробувати, помучитись та іти звідси. О, займатися там другими справами, каву піти попити, бо це, це взагалі треш якийсь. Ну і що, геп і ніфіга. Груз цілий, все отлично. Ні в голову, ні в тіло. Хрен пойме, що він хоче, цей судак. От, і так йому, і так йому, а воно ніфіга. Ще ж і вітер. Можливо, до речі, одна із причин, що дуга присутствує і не встигаєш або щось в цьому роді. А там фіг його зна. Опа! Може нарешті. Ну це, я вам скажу, невеличкий, більш за все, судачок. Ілля окушок. Уй-ой-ой, як здалеку взяв сплив. Оце да, оце поворот. Хто це у нас тут такий? Оце, я думаю, вони мене і мучають. Дивіться, второй вже такий. Оце, мабуть, вони і є. Оці проказники. Так, і ще й уколов. Ладно, не захотів сам, ми тебе можемо завдяки спеціальним інструментам. Опа. Ух, пасік він закрив. О, мабуть, дійшло йому, що я йому допомагаю. Що він сьогодні не являється сковородочним варіантом. Давай, рідненький, біжи. О, оце, мабуть, вони мене і задрачують по повній програмі. Чомусь я так думаю. Ха, ти ще й за мною прибіг. Йолки-палки, мужик. Ти чого? Іди. Біжи туди. Ото да. Так ви бачили, куди я кинув, а де він оказався. Ще й прибіг. Так, і грузик вибило. Надо його поправити, цей грузик. Надо силікошку зняти, мабуть, спочатку, а потім поправити, бо, як завжди, може рука сприснуть і потім не дуже буде приємно.
Оце, мабуть, вони і є. Ці галстуки маленькі. То вони, мабуть, мене і дістають. А крупного судака, виходить, і немає. Може, ото потримав трохи. Ну, в принципі, пожалуй, на цьому і все. От так от. Да, не витримують у мене нерви. Удари смачні, але толку нема ніякого. Хм. Когось всадив. Ну, щось дуже він різкий. Це або окунь, або щук. Ну, бо дуже різко все. І це у нас окунець. Та я вам скажу, ще й непоганий. О, так харя в нього вон на грані була. Щоб ще чуть-чуть та й порвалося б. О, досить таки непоганий полосатик. На куканчик також піде. Отлично. Спокусився він на сексика. Без удара, без нічого, сів собі. Красавчик такий. М-м. Непогано, мені такі окуня нравляться. Якби ж вони тільки гепали, було б дуже цікаво. А так, щось не гепають. Когось присадив. Ну, мабуть, це більш за все, що невеличкий судачок. А може і окушок. Ну, зараз спливе, та й побачимо. Судачок. Ні, окунь. У-ху-ху-ху. Йоханий бабай, так він черв'яка ковтнув мого повністю. А? Ото крендель. Дивіться, оп! <laughs> три і вісім дюйма. <laughs> Капець. О, це, звісно, по мені окунята. Це вже цікавіше окуня. Опа. Є. Опа. На вісімнадцяти грамах Віппо три і вісім дюйма. Отлично. Так, це радує. Поїхали далі ловити.
Так, когось я присадив. Ну, щось невелике. А ну. Хі, щука, собака. Ух ти, і зрізала. Груза нема. А ну стой. Покажи ротик свій. Так, де в мене там що? Флюр. Он кусок остався. Приманочка ось лежить. Груз ось лежить. Все. Дорогая, ты свободна. Да елки-палки. Давай, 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 бежи уже. Ужас какой. Все позрезала. Ужас какой. Ну що ж, добре, хоч все залишилось в кучі. Ну от. Карабіну. А, он воно що, карабін поламався. По факту карабін із в тему зрізала. Ще петля. А ну, зараз подивимось. Петля залишилась. Це просто банально у мене карабінчику хана прийшов, поламався. Видно, після прошлих моїх судаків він не витримав. І флюр став короткий. Коротше, все під заміну йде. Тому зараз це все діло я зрізаю. О, лишнє. Якраз хоч і шнур трохи обновлю. О. І заново це все діло я монтую. А щука, бачите, така злобна, ёлки-палки. О, це, до речі, вже другий раз, що я ставлю чернічний віпо і на нього щука бере. Щука бере на темні кольори. Бачите, яка штука? Тобто, можна так сказати, непогано. Тому в'яжемось, поїхали. Все готово, все змонтувалося. О, будемо пробувати далі ловити судака. Але чомусь судак, я вам скажу, поки що мовчить. Нема судака. Окуня та щуки появляються час від часу. А судака чомусь нема. Ну нічого. Будемо пробувати. Поїхали. Ну що ж, друзі, ось і все. Закінчив я. Чесно кажучи, нерви не витримують. Ударів дуже багато. Але це я, ну, дійшов до виводу того, що це невеличкий судачок. О, силікона портить дуже багато, а толку нема ніякого. Але між ними попадався десь і гарний судак. Але ж ситуація така була, як я в прошлий раз а, з Олегом приїжджав на карпову рибалку, взяв спінінг покидати, судак гепа, а, присаджую, а воно діла нема. А, відпадає, м'ягенька палиця.
О, тобто судак не жре, а даве підбородком або краєм придавлює, щось типу в цьому роді. Тому ось так от. Я не витримав і думаю, пішов я звідси, тому що а, ну його в пень. Не хватав мене на це нервів. Тому, друзі, на цій веселій ноті, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.